Триває ранок надії, друзі. Будемо розбиратися з темою, як навчитися чути Бога у щоденній метушні. Справді, сьогоднішні дні наповнені різними новинами. Ми багато часу витрачаємо на роботу. Звичайно, що і кожен з нас має якісь сторінки в соцмережах, і це завжди забирає наш час, забирає нашу увагу. І от як в, в цій такій великій кількості справ, дедлайнів, а також ще й оцих соціальних мереж знаходити таке тихе місце, щоб чути Бога, і взагалі, чи воно повинно бути тихим. І про це будемо розбиратися, тому що насправді кожна людина, яка знайшла Бога в своєму житті, задається цим питанням, а яка Божа воля, а як Бог сьогодні до мене промовляє? І якщо ви з тих, хто хоче сьогодні дізнатися, залишайтеся з нами, ми будемо спілкуватися саме про це. З нами в студії священнослужитель Сергій Луцький. Доброго раночку вам.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви сьогодні з нами і таку тему будете розкривати. От справді, як знайти от той такий спеціальний час чи спеціальне місце для того, щоб навчитися шукати і чути Бога? Бо ми можемо, ми можемо мати час для, для читання, наприклад, так, духовної літератури, Біблії, але це не завжди про те, щоб навчитися чути його голос.
Знаєте, я подумав, що е, Ісус, коли був на нашій землі, він був дуже зайнятий.
Угу.
Він, в нього не було машини, в нього не було літаками, не літав, <clears throat> але він все встигав. І він, про нього написано, що він ранком, цікаво написано, коли ще темно було, що всі спали, і він виходив в якесь самотнє місце і молився там.
Угу.
Тобто для нього були часи, священні часи, які він виділяв для спілкування з Отцем. І він намагався, щоб в ті часи не було отих, отих, не приходили повідомлення на, на месенджери, щось, да, відволікаючих таких моментів, щоб не було.
Відволікаючих факторів, так.
Тобто от повна зосередженість на спілкуванні. Коли все, все зайве, от зараз оце головне. І от для нього це був цей час ранку. Він його використовував, він його тримався дуже так, знаєте, ретельно, він розумів, що звідси сила в нього йде. Знаєте, я пам'ятаю, якось читав біографію Мартина Лютера, і про нього цікаво написано, що він говорив, коли в мене дуже багато справ сьогодні, календар цілий забитий, там розклад забитий.
Угу.
Він каже, то я тоді ставив собі в розклад, що треба більше часу провести для молитви. Тобто і так мало часу, більше часу для молитви.
Угу.
Напевно, тому що от молитва, коли ми розуміємо голос Божий, я думаю, що наші глядачі так само розуміють, ми дуже часто робимо багато зайвих справ. Ми марнуємо час. Тобто робимо це, думаємо, та це можна було б і не робити. І от важливо, коли спілкування з Богом, щоб Він нам підказав, оце головне, оце зроби, а це можна якось залишити. І це тільки Бог може зробити. От тому, коли маємо завантажений графік, важливо приділити час Богові, щоб Він показав, що на першому місці, а що може бути далі. Тому що, коли ще читав таку книгу, Стівен Кові, такий відомий автор є, і він каже, що ми можемо змагатися за продуктивність, щоб більше-більше зробити щось кожен день.
Угу.
І він це порівняв, що можна е, карабкатися по драбині, І там тренуватися, щоб скакати через сходинку, щоб швидше підніматись, підніматись, тобто на це прикладати зусилля. А доліз до самого верху і зрозумів, що драбина була прикладена не до тої стіни.
Ой.
Mm.
Так, тобто і то все марно. От тому от оце ранкове спілкування з Богом, воно поможе нам напрямок зрозуміти, от, що тобі дійсно треба, а що ні.
Угу.
Угу. Тобто це не просто якась там випадковість, що людина думає, ой, чому ж я не чую голос Божий? Це реальне рішення виділити цей час, спланувати його так, щоб провести його із Богом, і тоді ми зможемо претендувати на те, що ой, я хочу почути голос Божий, так?
Та, що ми почуємо.
Угу. А, цікаво, а що може допомогти розпізнати цей голос, якщо людина справді налаштована, якщо вона прагне цього? А тому що зараз так багато різних голосів, так багато якихось нав'язаних зовні думок, переконань, цінностей. Як от почути саме Бога?
Ну, багато людей собі це питання ставлять, вони б хотіли чути голос Божий. Це не те, що ми чуємо реально голос там десь в голові. От беремо, наприклад, життя пророка Самуїла. От в нього дуже ярко прослідковується цей момент, коли він чув голос Божий, коли Господь до нього говорив, і він, він не розумів, написано на початку, що він ще не знав, що це Господь йому говорить. Ну, наприклад, це регулярне перебування в Божій присутності. Тому що коли ми в присутності, ми спілкуємося, ми тут цей голос впізнаємо. Тобто себе потрібно поміщати в цей контекст. І постійне спілкування з Богом, <clears throat> воно налаштовує наше духовне вухо, і ми починаємо впізнавати. От е, людина має таку здатність, коли вона на чомусь зосереджена, то вона інші шуми відсіює. Вони можуть бути, але ти їх, на них не звертаєш увагу, ти зосереджена на чомусь одному. От важливо налаштувати своє духовне вухо саме як от на цю хвилю. Ну, потім е, дуже важливо, щоб був щоденний час з Богом. І зрозуміло, що це, ну, наприклад, відвідування богослужінь, десь служіння церковної громади, там, мала група, якесь загальне служіння інше. Коли ми от трудимося разом з Богом, і там його голос більше звучить. Ну, це перше, що можна сказати. Ну, в Самуїла ще е, був е, духовний наставник. Це так само важливо. Тому що коли він, написано, спочатку ще не вмів розрізняти голос Божий, і він прийшов до Ілія, каже, так і так. Е, каже, ти мене кликав? Ілій каже, ні. А коли другий раз прийшов і розказав, Ілій йому каже, це Господь тебе кличе, скажи отак і отак. Тобто дуже важливо, щоб от коли ми ростемо духовно, щоб у нас була якась людина, яка зможе нам підказати, можливо, виходячи з свого власного досвіду, як вона чула голос Божий, і підказати, наприклад, тому, хто <clears throat> тільки починає цю дорогу. Ну і зрозуміло, що в цьому дуже важливо це готовність слухати. Тому що коли я на своїй хвилі, коли цей голос так, знаєте, рикошетом повз мене проходить, коли я хочу його почути, я шукаю його. Оце дуже важливо.
Дякуємо.
Так, справді, от як, е, от нещодавно ми міркували тут нашою командою на студії, от як деколи не, не помилитися, тобто так, оцей підробний голос не почути, тому що ми знаємо, що наша боротьба не з земними, так, владами, а з силами злоби духів піднебесних, що за кожну свідомість сьогодні йде боротьба. І можна деколи е, чути щось, зрозуміти, бачити, і, і може здаватися, що це справді Бог так веде життя. Е, навіть чула таку думку, що сьогодні складність в тому, що не в тому, що нам треба вибирати між добрим і поганим, а між добрим і добрим, тому що і диявол може давати добрі наміри, якісь плани, але це може бути не, не той голос Божий, який нас веде.
Угу.
От як розрізняти?
Ну, коли ми постійно з Богом, ми його починаємо розуміти. От є тоді загальний вектор нашого життя.
Угу.
І ми розуміємо, що от Бог нас веде вперед, <clears throat> і нема цих повернень назад, коли ми це розуміємо.
Угу.
Ну, в цих шумах, які сьогодні є, зрозуміло, що дещо може претендувати. По-перше, голос хочеться приглушити, коли ці шуми, такий загальний шум є, фон. Але крім того, інші голоса можуть звучати, які претендують на те, що це голос Божий. <clears throat> Знаєте, зараз війна в Україні, і ну, є такі так звані правила бою. Тобто, от як повинна себе вести людина, яка знаходиться в цьому хаосі бою. І одне з цих правил звучить таким чином. Зупинись в хаосі. От коли раптом щось таке незрозуміле твориться, ти не знаєш, де свої, де чужі, хтось щось кудись біжить, що десь шуму багато вибухає, щось там коло тебе, от не піддавайся метушні. Зупинись в хаосі, зорієнтуйся, ось, і зрозумій от правильний напрямок. І так само в цьому хаосі, деколи нашому життєвому, тому що ми всі ведемо цю духовну війну, духовну боротьбу, деколи нам потрібно зробити цю паузу. Відкласти ті всі зайві справи. До речі, субота грає велику, велику роль. Ми зупиняємося в цьому, в цій метушні, коли біжимо кожен день, просто зупинись і налаштуйся на духовну хвилю.
Угу.
Ну, зрозуміло, що тут е, важливе, я би сказав, підтримка про фізичну складову. От, якщо можемо згадати пророка Ілью, коли в нього було таке переживання емоційне було, і потім хаос почався, він десь кудись тікав, кудись біг, десь там йшов, там, тобто ну, дезорієнтований був.
Так, так.
І тоді що робить Господь? Він каже так, от фізичні вправи, ідеш, добре, це потрібно, тому що турбота про тіло. Тепер поїж, так, треба їсти. Е, тепер поспи, поспав, відпочинок важливий. І ось тоді, тому що часто люди живуть в такому темпі постійне недосипання. Постійно, і тоді навіть мозок, він взагалі ну, такий, ну, знаєте, поверхневий, він не може глибоко експериментувати. Ми сьогодні звикаємо, що навіть на екрані сюжети повинні постійно змінюватись, тому що ми не можемо на чомусь довго зосередити увагу. Ось така людина сьогодні. І тому важливо деколи зупини, відключити все решту і просто подумай про те, що важливе, про те, що вічне.
Ось тому відпочити треба, деколи виспатися треба, поїсти щось, корисну їжу якусь, фізичні вправи, і тоді наш мозок починає реагувати е, трошки по-іншому. Ось, ну, зрозуміло, терпіння, покаяння. Наприклад, чому покаяння? Е, тому що деколи гріхи заважають чути голос Божий.
Угу.
Деколи треба покаятися, визнати перед Богом якийсь гріх. Це може бути е, почуття непрощення. Коли от ми керовані духом непрощення, постійно думаємо про цей об'єкт нашої образи, і це знову ж таки заважає, тому треба простити, треба покаятися, відкрити своє серце для Бога.
Угу. Цікаво, багато, багато таких аспектів, які можуть створити нам ось це середовище для того, щоб ми справді могли вчути, навчалися чути голос Божий. Тут і недосипання може бути, якась фізична втома, так само і якесь нерозкаяння, так?
Угу. Так.
І дуже багато всього. А, як нам навчитися не лише слухати, але відповідати на те, що Господь нам каже?
Е, знаєте, <clears throat> Ісус одного разу сказав: вірний в малому і в великому вірний. І часто, от, коли Бог нас до чогось спонукає, Він не ставить перед нами такі задачі, ну, грандіозні, там, змінити весь світ, так, ось, там, або врятувати весь світ. Дрібниці, знаєте, як той жарт кажуть, що коли прийшов солдат до генерала, каже, я хочу от зробити, змінити весь світ, він каже, ну то застели своє ліжко спочатку.
Угу.
Тобто, з дрібниць, <clears throat> якщо ми навчимося бути вірними Богові в малому, от Він буде нам довіряти якісь більші доручення. І ми привчимося слухатися Бога в малому. От така, можливо, навіть того ніхто не бачить, того ніхто не знає. От навіть той час виділити час для спілкування з Богом. Ніхто цього не знає. От я сьогодні зранку встав, виділив п'ятнадцять хвилин для вивчення, для читання слова чи ні. Це тільки знаю я і Бог. Так? От у цих дрібних е, речах ми вчимося бути вірними Богові. Ну потім, <clears throat> ну, що можна порадити, це не відкладати на потім добрі наміри. Тобто відчуваю, якийсь Бог мене спонукає до чогось доброго. От зроби це, не відкладай на потім, не думай, що я це потім зроблю.
Угу.
Тому що е, не, не ми контролюємо Духа Святого, це Він нас контролює. І коли Він сьогодні нас до чогось спонукає, то ми стоїмо перед вибором. Якщо Він спонукає мене, наприклад, комусь допомогти, комусь добре слово сказати, або щось зробити, а я кажу йому, чекай, я сьогодні зайнятий, я пізніше це зроблю.
Угу.
Фактично, я не кажу йому, що я зроблю пізніше. Я йому кажу, зараз ні.
Зараз. Угу.
Угу.
Ось де проблема. Я йому кажу, зараз ні. А що буде через годину, через дві завтра, я взагалі не знаю. Можливо, я буду глухий для його голосу вже. Тому важливо, щоб <clears throat> ми не відкладали оці, от коли відчули це спонукання, треба це зробити. От, треба формувати звичку казати Богові так, проявляти послух йому.
Угу.
Ну, зрозуміло, що якісь минулі досвіди в нас, тому що, ну, це, це процес життя, це ми будуємо стосунки з Богом. Так само, як ми з будь-ким будуємо стосунки, десь помиляємося, десь виправляємося. Бог любить нас, Бог знає, Він приймає нас нашими недоліками. Він формує нас, тобто не, це не якась одна подія, Він трудиться над нами. Тому можемо аналізувати минулі досвіди. Якщо навіть був негативний досвід, от, наприклад, я ну, чув спонукання, я ним не скористався, я втратив це, цю можливість, втратив. Нічого, перетворюємо тепер поразку на перемогу. Другий раз я буду чітко знати, що коли я цей голос почую, треба це робити, тому що може бути втрачена можливість.
Мгм.
Ось. І таким чином, коли ми аналізуємо ці досвіди, ми так само ростемо, ми вчимося. І зрозуміло, що ми тоді будемо формувати послух. Ну, деколи бувають такі випробування, що е, Бог нам каже вийти з зони комфорту, так званої. От, от не хочеться, так добре, так тепло, гарно.
Мгм.
Так.
Да, от, е, але, але треба зробити зусилля, і потім, як правило, людина радіє з цього. Вона щаслива, що вона перемогла себе, проявила послух Богу, почула цей голос.
Мгм.
Взагалі, от здатність чути голос Божий – це велика радість. І коли я розумію, що от я поступаю так, як хоче мій Творець, ну, це не дає відчуття щастя, я би сказав. Ти розумієш, що ти себе реалізуєш от там, для чого ти був створений.
Мгм.
От ти почув цей голос і ти це зробив. Ось тому, ну, ну, хтось рекомендує, наприклад, мати з собою в кишені якісь дрібні гроші. Так? Коли відчув спонукання комусь допомогти, щоб, ну, не було там
Мгм.
Мгм.
тисячі гривень в кишені, коли шкода. Е, от. А от хтось просить, наприклад, в тебе є там п'ять гривень. Ти раз людині пожертвував. Так?
Мгм.
Невеликі гроші, разом з тим ти можеш зробити добро. Але, тобто, наперед приготуватися. Наперед, от розуміти, що от, щоб були якісь ресурси, це може бути не тільки гроші, це може бути якась брошурка, може бути візитівка телеканалу «Надія», це може бути, ну, можливо, щось інше таке, чим ми можемо просто поділитися з людиною.
Мгм. Мгм.
Час, наприклад, в, нашій, в нашому графіку лишити якісь трошки такі час для того, щоб можна було непередбачене щось зробити.
Мгм.
Мгм.
Дякуємо за ці поради. От що хочеться наостанок таке питання поставити про те, от як, а, чи буває так, що Бог справді мовчить? Тому що є люди, які, можливо, там перед важливим вибором стоять, стоять, так, що змінить все життя. І я знаю друзів, які і піст собі планували, організовували, і декілька місяців вони шукали, щоб почути голос Божий. І в цьому процесі інколи здається, що от Бог мовчить. От що говорить про таке Боже мовчання Писання?
Ви знаєте, Бог завжди на нашій стороні.
І все, що Бог робить, все буквально, це нам на користь.
Угу.
Якщо Бог каже так, це нам на користь. Бог каже ні, нам на користь. Якщо Бог мовчить, значить нам потрібно зараз оце мовчання.
Угу.
Нам потрібно це. Тобто ми розуміємо, що Він на нашій стороні, все, що Він робить, воно мені на благо. Ну, зрозуміло, що ну, примусити Бога щось сказати, це неможливо, тому що це ми повинні налаштуватися на його хвилю. Ми знаємо, наприклад, Саул, коли там пробував вибити з Бога якесь там слово, ну Бог просто мовчав. Але, як правило, Бог мовчить тоді, коли ми вже занадто далеко заходимо. Коли просто ми, ну, голос то його звучить, але ми його не чуємо.
Угу.
Як правило, так. Тому дуже важливо, я би сказав, тут довіряти Богові. Що би не сталося.
Що не сталося?
Що би не сталося, можливо, він не комусь, він деколи нам не відкриває всю перспективу перед вибором, але він нам відкриває перші кроки.
Угу. Угу.
Зроби перші кроки, Бог тобі відкриє далі. Або він благословить тобі, відкриє інші можливості, або він тебе зупинить.
Угу.
Тому не потрібно деколи боятися, от як я розумію на цей день волю Божу, робити якийсь невеличкий крок, робити якісь рішення.
Угу.
І тоді Бог буде далі нас вести. Тому, якщо ми виділяємо час для Бога, якщо ми виділяємо ось оцей ранковий час для того, щоб чути Його голос, Він обов'язково буде вести нас. Він підкаже нам, що би не сталося, в нашому житті Він буде присутній. Він, навіть якщо будуть труднощі, тому що ми на такій землі знаходимося, Він допоможе нам подолати їх. Але важливо мати ці стосунки, важливо мати цей час з Богом.
Нещодавно ми читали приклад пророка Ілії про те, що після такої великої перемоги на горі, так, коли зійшов по одній молитві, зійшов е, вогонь з неба, і взагалі Бог так себе проявив. Після того він молиться один раз, другий, третій, четвертий, п'ятий, так, і тільки на шостий раз Бог відповідає.
Так.
І ми думали, чому так? Ну там е, по одній молитві зійшов вогонь з неба, а тут Бог чекає, і якби е, і, і для себе ми зрозуміли, що це також метод Бога, щоб ми не, про, не привласнили собі його славу, тобто, що, Боже, я тобі кажу, а ти вже одразу тут відповідаєш. Десь нашу вірність випробовує в таких моментах. Але, звичайно, коли це процес очікування, ми, люди, не, не дуже якби розположені тому, щоб це бачити. Ми хочемо вже зараз, ми хвилюємося, бо це все земне нас турбує.
Угу. Угу, угу.
Але справді дякуємо, що ви зазначаєте це. Що б ви хотіли побажати нашим глядачам в контексті цієї теми сьогодні?
Знаєте, важливо, <clears throat> щоб на першому місці в житті було те, що повинно бути на першому місці. Фактично це найголовніше, тому що в нашому житті дуже багато суєти.
Угу.
Але коли Бог присутній в нашому житті, коли ми готові слухати Його голос, наше життя тоді перетворюється, воно починає мати зміст. Оце слово, з яким ми повинні трошки провести часу, знаєте, його можна порівняти як е, листя з дерева життя. От коли людина згрішила, Бог забрав дерево життя до раю і поставив цей забор чи поставив якусь огорожу. Але листя дерева життя звисають сюди на нашу грішну землю. І Божі обітниці, які ми можемо наповнити своє серце, свій розум наповнити цими обітницями, думати про це, вивчати на пам'ять якісь, можливо, уривки, щоб Слово Боже звучало в нашому серці. Воно буде допомагати нам подолати життєві труднощі, негаразди, пройти кожен день переможно, робити правильні справи в правильний час. У нас буде від цього відчуття радості і щастя і розуміння своєї правоти. Коли ти виконуєш Божу волю, таке внутрішнє глибоке відчуття, що ти робиш правильні речі. Воно дуже важливо для психологічного комфорту і взагалі для відчуття щастя. Тому хай Бог поможе от нам мати цей час для Нього, щоб ми відрізняли Його голос, впізнавали Його голос. І тоді ми ніколи не будемо самі в цьому житті. Він завжди буде з нами.
Дякуємо, дякуємо вам за таке натхнення для нас, для наших глядачів на цілий день. Нам справді є про що подумати, нам є про що молитися, і я дуже сподіваємося, дорогі друзі, що ви також зможете чути голос Божий у своєму житті. З нами сьогодні Сергій Луцький, священнослужитель. Друзі, говорили про тему, як почути Божий голос у щоденній своїй метушні. Тож давайте вчитися разом, ну а поки у нас для вас духовний сніданок.